Кажуть у народі, якдбаєш — так і маєш. Жив собі чоловік на ім'я Грицько. Усі в селі знали його як ледачого. Хлів не накритий, поле не оране, хата перекошена. Поруч жила вдова Марина, сама виховувала сина, але двір у неї був завжди в порядку, а земля чорна, як оксамит. Одного року засуха висушила все навкруги. Люди втратили врожай. Грицько першим став жалітися, мовляв, нема води, нема долі. А Марина хоч і сама, але мала хліб і на зиму, і поділитися з сусідами. Коли її запитували, як ти вижила, вона тільки усміхалася і відповідала: як дбаєш — так і маєш. Мудрість проста, але не кожному до неї дорога. А як ти дбаєш? Чи чекаєш, що саме якось виросте?